Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, як дозвілля і спорт, подорожі та міграції змінюють життя людей. Дозвілля – це заняття людини у вільний від роботи чи навчання час, залежно від її уподобань, настрою та потреб. У різні історичні епохи люди по-різному розуміли дозвілля і відводили для нього час. Спорт теж має свою історію. У взаємодії з природою люди винайшли луки-стріли, човен, лижі, навчилися плавати і влучно метати спис. Пізніше вони почали змагатися із вправності у цих заняттях. І сьогодні у переліку дисциплін спортивних змагань присутні веслування, метання спису, стрільба. Олімпійські ігри зародилися у стародавній Греції ще у VIII столітті до нової ери і регулярно понад 1000 років проводилися у давньогрецькому поселенні Олімпія в державі Еліда на півострові Пелопоннес. Спортивні змагання мали грандіозний успіх і велике значення для суспільства. На час Олімпійських ігор припинялися війни, встановлювалося священне перемир'я. Найвідоміші змагання в світі спорту саме вони, тобто Олімпійські ігри. Вони були започатковані, як вже казалося, в Греції, потім через введення християнства заборонені і відроджені наприкінці XIX століття. На початку ХХ століття було ухвалено олімпійську емблему, прапор, відновлено традицію запалювати олімпійський вогонь в Греції, для чого використовують промені сонця та спеціальне дзеркало. Від 1992 року проводять Паралімпійські ігри, у яких беруть участь люди з інвалідністю. Олімпійський поступ українських спортсменів починається з 1952 року, коли вони вперше виступають у складі збірної Радянського Союзу у Фінляндії. У 1994 році саме у Норвегії відбувається перший виступ України окремою збірною. У 1996-му перша участь української збірної в Паралімпійських іграх. Подорож – це пересування людей певними територіями, країнами за межами своєї місцевості для пізнання, відпочинку, торгівлі. Люди мандрували давно. Приміром, каравани купців рухалися у пошуках торгівельних шляхів, пілігрими, паломники до священних міст, студенти для опанування науками в університетах. Нині подорожі є одним із найулюбленіших видів дозвілля сучасної людини.
Іншим видом пересування людей є міграція. Міграція – це переїзд з місця постійного проживання до місцевості чи іншої держави, яке нерідко супроводжується зміною довкілля, звичайного способу життя, традицій, стає шляхом у новий невідомий світ. Зазвичай людина сама відповідає на запитання, пов'язані з міграцією, з якою метою, куди, коли, як їхати, чим займатись на новому місці. Прикладом міграційних процесів є грецька колонізація. Ось ви можете побачити місця, куди переселялись давні греки. В історії України були примусові міграції. Так, за наказом радянської влади у 1944 році з Криму було виселено кримських татар та інші народи, які там мешкали. Після Другої світової війни радянська влада зганяла з рідних місць жителів Західної України. Найбільш вразливими вимушеними мігрантами сучасності є діти, які рятуються від війн, голоду та стихійних лих. Нині майже 15 мільйонів вихідців з України проживають у понад 100 країнах, складаючи українську діаспору. У нові спільноти українці привносять частку своєї культури, про що свідчать, наприклад, назви міст. Одеса є в Бразилії, Канаді та США, Форт Шевченко є в Казахстані, Батурин, Згода, Хортиць є в Канаді, Мазепа є в Сполучених Штатах Америки та Канаді. Дякую всім за увагу!